Ми часто вважаємо, що зцілення має бути миттєвим і безболісним, ніби справжнє зцілення можливе лише тоді, коли воно відбувається швидко та без зусиль. Однак Біблія нагадує нам у посланні Якова, розділ п'ять, вірш шістнадцять, «Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня ревна молитва праведного». Переклад Івана Огієнка. Цей вірш підкреслює важливість сповіді та молитви один за одного для досягнення зцілення та наближення до Бога. Він також наголошує, що молитва праведної людини має велику силу. Почніть свій день із глибоких роздумів про віру. Підпишіться на подкаст «Святі протиріччя» та дозвольте хвилині роздумів освітити ваш ранок яскравіше за світанок.